Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо, знаєте, розібрати на такі собі цеглинки те, що робить нас людьми, наші стосунки. Поговоримо про ті самі ключові складові, які допомагають нам усім будувати справді міцні й значущі зв'язки.
І одразу, мабуть, до головного питання, а як, власне, будувати ці сильніші, глибші зв'язки не тільки з іншими, але й з самим собою. Це і є те, що ми спробуємо з'ясувати, рухаючись крок за кроком.
Наша сьогоднішня подорож матиме, скажімо так, чотири етапи. Почнемо з абсолютного фундаменту, з поваги. Потім перейдемо до дії, тобто до доброзичливості. Далі зануримось у те, що створює справжній зв'язок – співпереживання. І нарешті подивимось, як усе це разом може, буквально змінити наш світ.
Отже, перша наша цеглинка. Розділ перший – повага. Це та сама основа, відправна точка будь-яких здорових стосунків. Адже, погодьтесь, без неї нічого міцного не збудуєш.
Так що ж це таке повага? Якщо говорити просто, то це, по суті, визнання цінності іншої людини. Це коли ми бачимо її сильні сторони, її досвід, її право бути собою, і ми це цінуємо.
А ось вам цікавий момент, пов'язаний із самим словом. Повага походить від слова «вага». Уявляєте? Тобто, коли ми виявляємо повагу, ми ніби визнаємо вагу, значимість, важливість іншої людини. Це, як на мене, додає поняттю неабиякої глибини, правда ж?
І що важливо, повага – це ж не тільки про стосунки між людьми. Ні, вона буквально пронизує все наше життя. Це й повага до правил, до природи, до своєї родини і культури. І, мабуть, найголовніше – повага до себе. Все це разом і є та система, що тримає наше суспільство купи.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Перш ніж очікувати поваги від когось, треба почати з себе. Самоповага – це ж зовсім не егоїзм, це той самий фундамент для будь-яких здорових стосунків, які ми хочемо мати.
Гаразд, але як її збудувати, цю самоповагу? Ось є чотири цілком практичні кроки. По-перше, цінувати себе, свій розум і тіло. По-друге, слухати свої потреби. По-третє, захищати особисті кордони від токсичності. І по-четверте, ставити собі цілі і досягати їх. Це не якась там магія, а абсолютно конкретна робота над собою, яка дає реальні відчутні результати.
Добре, рухаємось далі. Наступна складова – це доброзичливість. Якщо повага була нашим фундаментом, то доброзичливість – це вже активна дія. Це те, що ми будуємо на цій основі.
І знову нам трохи допомагає етимологія. Доброзичливість – це ж буквально зичити добра, тобто щиро бажати комусь хорошого. І це не просто якесь абстрактне почуття, а цілком активний намір діяти на користь іншої людини.
І знаєте, що найцікавіше? Доброзичливість збагачує не лише того, кому ми бажаємо добра, а й нас самих. Вона дає радість, дає енергію, впевненість, свободу, відкритість до світу. Це така собі стратегія, в якій виграють абсолютно всі.
А ось ще одна дуже важлива риса доброзичливості, яка проявляється, наприклад, у критиці. Замість того, щоб нападати на особистість, казати «ти такий-сякий», доброзичлива людина вказує на конкретні дії. Це дає змогу виправити помилку, не відчуваючи приниження. Дуже конструктивний підхід, який справді допомагає рости.
А тепер перейдемо до третьої і, можливо, найглибшої нашої складової. Розділ третій – співпереживання. Саме ця якість створює той справжній, щирий людський зв'язок, якого ми всі прагнемо.
Співпереживання – це ж буквально переживати разом. Це здатність відчути те, що відчуває інша людина, ніби на якусь мить опинитися на її місці. І це не просто розуміння головою, знаєте, на раціональному рівні. Ні. Це глибоке емоційне єднання.
Але, звісно, тут є один важливий нюанс. Дуже часто, маючи найкращі наміри, люди хочуть допомогти, але ненароком роблять тільки гірше. Тож як виявляти співчуття правильно, так, щоб воно справді підтримало, а не зашкодило?
Отже, давайте розберемось, чого точно не варто робити. Ну, по-перше, знецінювати почуття фразами на кшталт «та комусь ще гірше». По-друге, намагатися розсмішити, коли людині, м'яко кажучи, не до сміху. І, звісно, уникати наказів типу «тримайся» чи «візьми себе в руки». Все це лише відштовхує і змушує людину почуватися ще самотнішою.
У чому ж тоді ключова різниця? Дивіться, неефективна спроба співчуття, вона знецінює емоції і намагається нав'язати готове рішення. А справжнє співпереживання, навпаки, визнає ці почуття. Воно просто пропонує свою присутність і підтримку.
А що ж тоді насправді допомагає? Дуже прості речі. Щирі слова «я тобі співчуваю», уважне слухання, без перебивання. Іноді достатньо просто мовчки бути поруч. Також можна м'яко нагадати людині про її сильні сторони та допомогти побачити хоча б маленький проблиск надії.
І є ще один такий, знаєте, тонкий, але не менш важливий аспект. Іноді нам легше співчувати чиємусь горю, ніж щиро, без жодної тіні заздрості, порадіти успіху іншої людини. А вміння розділяти не лише біль, а й радість – це теж дуже важлива частина справжнього співпереживання.
І ось ми підійшли до фіналу. Четвертий розділ – «Вплив». Давайте тепер зберемо всі наші цеглинки разом і подивимось, як повага, доброзичливість і співпереживання створюють реальні позитивні зміни. Отже, підсумуємо. Повага – це наш фундамент, основа, на якій все тримається. Доброзичливість – це конкретна дія, яка виростає з цієї поваги. А співпереживання – це той глибокий, справжній зв'язок, який виникає в результаті.
Є одна давня мудрість, яка, як на мене, чудово підсумовує всю нашу розмову. Вона нагадує, що мирні стосунки, взаєморозуміння, гармонія – це набагато цінніше за будь-які матеріальні блага.
І наостанок, просто питання для роздумів. На якому з цих елементів – повазі, доброзичливості чи співпереживанні – варто було б зосередитись саме сьогодні? Просто подумайте про це. Дякую за увагу.